А зичу всім здоров'я. Обговоримо тему охолоджуючих килимків та накидушок на собак. Кому це потрібно і чому це варто використовувати. Наближається пекельна спека, знову нам обіцяють плюс сорок, п'ятдесят, вісімдесят градусів на сонці, а в тіні сто двадцять. Тому я б радив замислитись для улюблен-, для улюбленців, е, закупитись килимками, які охолоджують. Що це таке? Це такий засіб, який при контакті з, зі шкірою, е, змушує, е, її охолоджуватись. Тобто килимок абсорбує на себе, е, тепло з тварини, і зменшуючи тепло самої тваринки. Чи безпечні ці килимки? Так, в цілому вони абсолютно безпечні за умовах, якщо вони не травмуються і якщо тварина їх не їсть. Які ризики, е, можуть бути для тваринок? Якщо ми візьмемо, до прикладу, мініатюрних карликових собачок або кошенят, то, а, ці килимки можуть викликати, викликати переохолодження. Також у тварин, які схильні до циститів, в цілому також можуть спровокувати рецидив циститу. Тому вам потрібно це все контролювати. Якщо на вулиці доволі сильна спека, вдома у нас немає, е, електрики, е, немає як охолодити тваринку, то ці килимки дуже часто з'являються в нагоді у власників і приносять дуже велику користь. Е, це дуже стосується таких собачок, як мопсів, до речі, у котрих є проблема з диханням через брахіцефалію, і вони допомагають трошки охолодитись та поліпшити загальний стан. Для котиків ці килимки використовуються вкрай рідко, бо вони не так люблять контакти з такими поверхнями, але в цілому деякі котики також полюбляють на них полежати. Тому, якщо ви шукали якусь альтернативу для охолодження, це дуже гарна ідея. Також з'явились зараз спеціальні накидушки для тварин, а, їх також можна використовувати. Е, вони в цілому є також безпечними, але, е, якщо у тварини знову ж таки впаде сильна температура, то це може викликати запальні процеси. Може виникнути бронхіт, або навіть у деяких випадках може дійти до запалення легенів, якщо знову ж таки ми візьмемо якихось дуже маленьких собачок, так півтора-два кілограми. Тому для них це все використовується з обережністю. А в цілому вони приносять виключно користь і їх варто використовувати, бо якоїсь іншої альтернативи немає. Умивання морди, давати холодну воду, обтирати підмишки і тому подібне, воно не є таким корисним.
Тому найефективніший та найкорисніший метод – це оці килимки. Ви можете їх купляти і не турбуватись за те, що це призведе до якихось прям негативних наслідків. Але це принесе собаці на якийсь час, на пару годин, той затишок, який вона шукає при дуже високій температурі в квартирі. Тому обирайте якісні товари та залишайтесь на нашому каналі.